Всім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні я покажу вам найстарші флакони у моїй колекції. Я не буду дуже довго зупинятися на кожному ароматі, бо їх тут десять, я хотіла зробити топ десять, тому їх багато, і якщо я буду ретельно розповідати про кожний, то це буде дуже довго. Тому я вирішила так коротенько пройтись по моїм таким довгожителям моєї колекції. Можливо, вам теж це буде цікаво. Тож, поїхали. Найстарший аромат в моїй колекції я залишила на потім, бо він найбільш потужний, і якщо я зараз його нанесу, то після цього я не зможу розповідати ні про що. Тому почнемо з інших парфумів, але вони теж досить довго вже існують в моїй колекції. Тут я обрала парфуми, які я купувала до дві тисячі двадцятого року включно, тобто їм зараз вже мінімум п'ять років, як вони у моїй колекції. За одним виключенням, але про це пізніше. Перший аромат – це Lalique Le Parfum, від Lalique, власне. Я цей аромат люблю і люблю його восени. Для мене це дуже такий інтелігентний аромат і дуже нестандартний, нетиповий, дуже цікавий своєю незвичністю, бо це взагалі, я вважаю, такий шедевр серед люксу, нішевий шедевр. Його дехто хейтить за те, що тут є нота лаврового листя і ніби комусь він нагадує борщ. Ну, я не знаю, чесно, де ви тут це чуєте. Я чую певну таку солоність, але не сухотрав'я, а просто от щось таке більш солонувате, що робить цю ваніль, яка тут присутня, не настільки е, приторною. І е, він пудровий, як на мій смак теж. Тому якось от мені хочеться в нього огорнутися, коли починається осінь, і погода вже така стає трошки більш прохолодна. Далі аромат, який я зараз дуже активно ношу, я дуже довго його хотіла до того, як придбала. І я пам'ятаю, що я його навіть замовляла з американського сайту. Я не пам'ятаю, Fragrance X чи щось таке було. Це був ніби подарунок мені на якесь свято, і він ще й прийшов з якоюсь, з якимось митом. Ну, коротше, я не знаю, чому я так через це переймалася, бо його тоді можна було купити просто в магазині. Це Marc Jacobs Decadence. І я цей аромат зараз активно ношу, як я вже казала, він для мене дуже класно підходить зараз на весну. Як ви можете бачити, тут залишилося вже досить мало, і я, звісно ж, його планую закінчити, бо в мене такий принцип, що якщо парфуму вже менше половини залишається, то я його закінчую. Бо потім вони починають дуже сильно настоюватися, стають вже такими густими, псуються іноді, тому я не хочу цього допускати, хоча це знятість, я все ж таки його не жалкую. Це аромат про солону ваніль.
Я навіть чула думку від моєї мами, що він ніби їй трошки чай нагадує, але мені ні. Для мене це от все ж таки більш солона ваніль, але не морська, без мінеральності, а просто така приємна, цікава, незвичайна нота. Також я вважаю аромат нішевим серед люксу. І залюбки їм користуюся зараз. Я вважаю, що його зняли через те, що ніхто не очікував від Marc Jacobs такого, бо якщо порівняти з ароматами іншими, там Daisy лінійка, ще якісь, я не настільки в них занурююсь, бо мені не дуже цікаво, то він е, досить виділяється з цього всього ряду схожих один на один парфумів квіткових. Тому е, його, можливо, просто не так активно купували поціновувачі парфумів Marc Jacobs. Але я урвала і дуже радію, користуюся їм зараз залюбки, під весняне повітря він дуже класно підходить. Далі така гроза, <laughs> гроза моїх літніх парфумів, аромат, який багато хто не розуміє і навіть боїться, і хтось його зневажає, навіть я таке чула. Дуже неприємні відгуки на нього іноді я чую від блогерів, але в житті я ніколи не отримувала на нього антикомпліменти, я його ношу, ну зараз розповім, це Mugler Womanity. І я його, до речі, теж купувала на тому американському сайті, бо його було важко знайти, ну, на сайтах звичайних магазинів. Він не продавався в фізичних магазинах ніде, я не впевнена, що зараз продається, але, можливо, десь я й бачила. Він ніби не знятий, але не такий доступний, як Angel, Alien, тобто просто так на полках його зустріти, ну, майже неможливо, я не зустрічала. Мені дуже він подобається. У мене щось така підбірка виходить, ніби ніша в люксі. Але, ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, якщо ви знайомі з цим ароматом, він дійсно нішевий. Тут е, аромат такої, знаєте, трошки е, води у якомусь озері, от щось таке мені це дає. Е, аромат ніби не такий солоний, але оця, е, ці водорості в цій воді не зіпсовані, от не зрозумійте мені неправильно, вони просто е, от такі, знаєте, вайб саме озерної води чи води у пруді, але у досить такому а, чистому, тобто в ньому можна купатися, це не якась брудна калюжа. І от саме це в мене асоціюється з цим ароматом. На жаль, на моїй шкірі він закислюється, я не можу його носити на шкірі, я ношу його на волосся і використовую його саме тоді, коли йду на пляж або їдемо к озеру. І от там, коли ти заходиш у воду, цей аромат розповсюджується навколо якоюсь дуже ніжною такою хмаркою. Він зовсім не різкий, він приємний, він шлейфовий, і він дарує мені відчуття оцього такого відпускного настрою.
Тобто, мабуть, просто я з ним співпала. Мені дуже подобається, я його не кваплюся закінчувати, бо, можливо, повторювати його я не буду, але поки він в мене є, я користуюся їм залюбки і буду продовжувати це робити цього літа, звісно ж. Далі аромат такий ностальгічний для мене. Він, перше, я його протестила ще колись у, не знаю, у сьомому, можливо, році, у восьмому. Це був один з перших нішевих брендів, який став у Брокард, і я дуже зацікавилась. Це Serge Lutens Un Bois Vanille. І тоді я була дуже так зацікавлена ванільними ароматами, але цей коштував на той момент для мене дуже дорого, тому я його просто потестила. Зрозуміла, що це шикарна, розкішна ваніль, але на цьому, на той момент для мене все закінчилося. Але роки пройшли, і тепер він є у моїй колекції, чому я дуже радію. Він мені нагадує літо у нашому будиночку біля моря. Колись в нас був такий будинок, зараз він теж є, але вже не придатний для використання, на жаль. Там є сходи дерев'яні, які вкриті лаком. І от мені чомусь ці нагріті, ну, влітку сходи сонцем, спекою, от пахнули приблизно так. Тому для мене цей аромат – це асоціація з таким безтурботним дитинством. Він трошки, можливо, меланхолійний, але я його так не сприймаю, бо в мене пов'язані дуже приємні спогади з тим містом, про яке я розповідала, місцем, точніше. І тому е, я теж його просто маю в колекції, іноді їм користуюся. Тобто це один з таких парфумів, які я не ставлю собі за ціль закінчити. Я їм просто насолоджуюся і звертаюся до нього, коли мені хочеться якихось приємних спогадів у моєму житті. Тому він так довго існує в моїй колекції. Ну, довго це, мені здається, теж от п'ять років десь приблизно. Наступний аромат – це, на мій особистий смак, найкращі пачулі. Я невелика прихильниця цього напрямку, цієї ноти, саме коли вона така, знаєте, визначна і коли на ній все базується. Але в цьому ароматі я їх дуже сильно люблю. Це White Patchouli від Tom Ford. Цей аромат в мене також вже досить довго. І я його дуже люблю використовувати влітку. Він дуже класно надає такої зібраності, тобто от мені хочеться його завжди носити з білою сорочкою, з білою якоюсь блузкою. Тут дуже гарна троянда. На мій смак вона така темна, але не агресивна, тобто вона іноді виглядає і ховається. Мені подобається такий напрямок саме трояндових ароматів. Якщо так вас зорієнтувати, то подібна троянда існує у ароматі Thé Noir двадцять дев'ять від Le Labo. І е, у ароматі з нової лінійки Lancome Rose Absolue, е, мені здається, він має назву Hell of a Rose, і там троянда ця замішана з ветивером. От я обожнюю таку, це моя улюблена троянда в парфумерії, і тут вона така.
Класний аромат, дуже люблю, обожнюю цей флакон, колір, мені все подобається. Тут ще в мене десь, ну так не видно, але на просвіт, я бачу, що тут десь половина, і теж поки що залюбки їм користуюся, нікуди не кваплюся. Все, більш-менш легкі аромати закінчилися, зараз все стає дуже серйозно. Ну, не настільки серйозно, але тим не менш. Аромат Trésor La Nuit від Lancome, класика, парфумована вода, це флагман цього, цієї лінійки. І він в мене теж досить давно. Для мене це такий, знаєте, аромат дуже затишний, і він для мене такий домашній. Тобто зараз вже я його ношу переважно вдома, на це є ще одна причина. Коли я його отримала з Одеси, то я його, звісно ж, я дуже за ним сумувала, тому його дістала, нанесла на шкіру і зрозуміла, що він ніби зіпсувався. Я дуже засмутилася, бо тоді там було, ну, не повний флакон, але було його досить багато, так, десь дві третини флакону ще було. Я якось так дуже засмутилася через це, дала йому трошки полежати, декілька разів пропшикала, і він знов почав пахнути собою. Тобто там просто застоявся парфум у пульвіку, тому якщо ви з чимось подібним зіткнулися, не кваптеся викидати парфум, можливо, просто це трошки так застоявся парфум саме у пульверизаторі, коли ви його випшикаєте, то все буде добре. В мене, власне, так і сталося, тому я на радостях носила цей парфум всю зиму і е, ношу його зараз, бо я, чесно кажучи, боюсь його залишати на е, зиму, яка буде так в кінці цього року, бо я боюся, що він все ж таки може зіпсуватися. Як ви бачите, не знаю, як так показати, але отут десь приблизно, мені здається, мілілітрів двадцять залишилося, флакон сімдесят п'ять мілілітрів, наскільки я пам'ятаю. І от зараз залишилося десь приблизно двадцять, ну, тобто він в мене піде з колекції е, скоро, але мені він дуже подобається і, можливо, колись я куплю його молодшого братика, аромат La Nuit Trésor Intense, червоний, який має в собі вишневий такий трошки аспект. Я от у своєму минулому відео казала, що не дуже прагну отримати якусь вишню у свою колекцію, але такий аромат мені б хотілося мати, він не сто відсотків вишневий, але дає такий цікавий вайб. Але зараз користуюся цим. Аромат, який я називаю «Осінь у Швейцарії». Roses Vanille від Mancera. Звісно ж, це не те, що, те, що характеризує Швейцарію, але коли я там мешкала у двадцятому році, почався ковід, і це була вже не перша хвиля, коли ми сиділи всі вдома, а це була та хвиля, коли це була вже осінь. І тоді вже, звісно ж, ми знали, що можна не сидіти вдома постійно, що можна гуляти, що це навіть корисно. Але, ну, В принципі, це була одна з таких основних розваг, бо все було зачинено, всі заклади, такі якісь місця, кінотеатри, ну тобто ви знаєте, як все було. Я носила, коли ми з моїм чоловіком ходили гуляти ввечері в парки. Біля нас було декілька парків на різній відстані, ми обирали якісь, які нам більше хотілося в той день відвідати, і ходили туди. І оцей аромат я наносила саме от в такі вологі вечори, пасмурні. Дуже часто був туман, бо все ж таки це більш така гірська місцевість була. Це була Женева, її теж оточують гори, тому, в принципі, там я це теж носила дуже активно. Дуже люблю цей аромат саме в таку більш прохолодну погоду, осінню.
Тому і
Він мені теж нагадує приємні моменти в моєму житті, приємні спогади, такі романтичні прогулянки з чоловіком. І я їм, мені здається, більш за все тоді користувалася, потім якось трошки його відставила, потім ми поїхали з Одеси, він залишився там. І зараз ми воз'єдналися з ним, можливо, цієї осені я на нього більш так акцент зроблю, бо це для мене такий е, джем з троянди разом з таким ванільним аспектом, і мускус тут також присутній, але такий мускус я толерую, тобто його я можу носити, він для мене нормальний. Я знаю, що багато хто не переносить мускуси Мансера або Монталь, але тут я зовсім спокійно їх сприймаю, в мене є і Roses Musk, теж я його люблю, тому е, користуюся цим ароматом час від часу, але я думаю, що цієї осені він в мене буде в такому активному використанні. Зараз трошки читерства. Я сказала, що тут буде один аромат, який в мене, ну, не настільки довго, як інші. Це аромат Табака Ваніль від Tom Ford, але я поясню. Перший флакон, мені здається, в мене з'явився чи у сімнадцятому, чи у вісімнадцятому році. Я його використала повністю, але оскільки це я, це моє парфумерне я, я не змогла бути без флакону цього в моїй колекції і згодом його повторила. Тобто цей флакон я придбала наприкінці двадцять першого року, мені здається. Тобто все ж таки він в мене вже чотири роки, але ну, йому не п'ять, як я казала про інші, не п'ять і більше. Але якщо враховувати нашу з ним історію, то він тут один з найстарших у моїй колекції. Думаю, вас не заплутала, я сподіваюся. Ну, як пахне Tobacco Vanille, я думаю, знає <laughs> більшість з вас, якщо ви цікавитесь парфумерією. Це такий один з культових ароматів, принаймні в лінійці Тома Форда. Обожнюю його, просто обожнюю осінь, зима. Це його час, і він дуже гарний, благородний, красиво звучить і на одязі, на верхньому одязі, на волоссі. Це дуже гарні такі в'ялені сухофрукти з якимось трошки деревинним аспектом, трошки з якимось тютюном, але тут немає цієї димності, яку я не дуже сприймаю добре в парфумерії. Він настільки мій, що от знаєте, коли ти когось дуже любиш, ти не можеш сказати, за що конкретно. Так і в мене тут. Я не можу сказати, за що конкретно я його так сильно люблю, але я вважаю, що от його я, можливо, буду купувати завжди. Тобто аромат свято для мене, аромат підготування до новорічних і різдвяних свят, Santal Cardamom від Maison Lancome. Я взагалі обожнюю цю лінійку. Я дуже шкодую, що ці аромати почали знімати ще до того, як зняли її всю, бо, ну, я вважаю, що це шедеври у люксі, такої більш приватної лінійки, так, бутікової, але тим не менш це все одно люкс. І я зараз у активних пошуках аромату лаванда Тріанон, теж з цієї лінійки, бо в мене є маленький об'єм у чотирнадцяти мілілітрах, я вже майже половину використала, перед сном я його користуюся, і дуже б хотіла мати теж такий великий стомілілітровий флакон.
Але зараз.
Повертаємося до Santal Cardamom. Це був перший парфум з цієї лінійки, який я придбала. Я в нього просто закохалася з першого погляду, коли почула. І в мене потім ще довго е, рукав мого пальто пах цим парфумом, я його постійно нюхала, насолоджувалася. Я з ним познайомилася у період різдвяних новорічних свят, тому він в мене таку асоціацію має. Я, до речі, його активно носила цієї зими, ну, минулого грудня, і буду це продовжувати цього року. Аромат сьогодні така активна тусня, <laughs> що я боюся, що останній парфум не поміститься вже на цей, на цю тацю, але, ну, що поробиш, сьогодні така тема, що хочеться розповісти про багато парфумів. Так, і останній парфум, це, я точно знаю, в мене з'явився цей флакон, саме цей флакон, наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року, це був чи листопад, чи грудень, і е, з тих пір він зі мною проходить через роки. Це Oud Vanille, е, теж від бренду Mancera. В мене три, три парфуми від бренду Mancera. Е, ну, поки що мене більше нічого так сильно не зацікавило. Можливо, я б ще мала Tonka Cola у своїй колекції і, можливо, Amore Cafe. Але поки що мені достатньо того, що в мене є. Я люблю цю лінійку, в сенсі люблю цей бренд, так, бо це окремий бренд, це не Montale. І е, тому я звертаюся до неї, коли десь її зустрічаю в магазинах, і завжди тестую щось нове, цікаве. І цей аромат я дуже сильно люблю. Е, ідуть роки, але я не, він мені не набридає, він мене не втомлює, хоча я деякі активні такі аромати зараз ношу менше, якось мені стало важкувато. А цей <laughs> ніколи не важко. Це з тих ароматів, які я просто хочу нюхати, вдихати. Тобто мені не настільки навіть важливо носити його на собі, але я хочу ним дихати. Напишіть, будь ласка, чи є у вас такі враження від якихось парфумів, бо мені здається, я його готова пити. Він мені настільки подобається, просто, просто цей уд.
Це от найкращий уд, який мені зустрічався. Я розумію, що їх багато існує, існувало їх теж багато, бо я його купувала в той час, коли це був дуже популярний напрямок. І з часом він мені не перестав подобатись. Тут уд трошки пом'якшений ваніллю, як ви можете зрозуміти з назви, і це робить його е, таким, от саме таким, який я можу носити. Тут немає якогось бруду, немає гуми. Тут є трошки мускусу, зараз з'явився останнім часом, ну якби тут сто двадцять мілілітрів було, зараз ви бачите, це десь вже менше половини флакону, звісно ж. І е, він вже, я думаю, трошки от видає цей мускус, якого <laughs> раніше не було. Але мені це не заважає, я чую все одно переважно цю от удовість, деревинність, а потім у базі він стає таким дуже цукровим, і мені це дуже подобається теж. Тому люблю його і буду продовжувати їм користуватися цієї зими. На цьому все. Це були мої такі найбільш старі аромати в колекції, якщо можна так сказати. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас такі аромати, які ви маєте дуже багато років, але любите і не хочете їх позбавлятися. Мені буде цікаво, звісно ж, теж це почитати. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!